А й справді, все колись мине. Війна і мода, люди і слова. Не буде ні тебе, ані мене. Залишиться лиш істина жива. Не варто відкладати на пізніш дзвінок, розмову, зустріч, почуття. Спішить удалечінь великий віз. На жаль, немає в часу вороття. Ще вчора паросток, вже й дерево зросло, і дітям знов маленькими не буть. Минулося багато що було, що втрачено, назад не повернуть. Не крутиться земля в зворотній бік, не верне світ, хоч би хотів, у траєкторії прожитих літ, чи все ти встиг, усе сказав, зробив, не відкладай ані маленьку мить, щоб душу не терзало каяття. Живи сьогодні, ранок в ніч летить, не запізнись у поїзді життя.